Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні буду варити крохмальний молочний кисіль. Колись варили наші мами, бабусі. Він дуже смачний. Молочко я вже поставила на газ. От, буду всипати туди цукор. От. Ну, я завжди сиплю 4 столові ложки цукру і таку чайну ложечку солі. І так ретельно розмішаю. Як закипить, от, крохмаль розведу з молочком. 2 столові ложки десь крохмалю і трошки молочка. Розіллю. Як закипить, уведу туди крохмаль, 2 яйця уб'ю прямо в молоко і ретельно розмішаю. Додам шматочок масла сливочного. Потім розіллю по піалочкам, охолоне і в холодильник. Розвела крохмаль у молоці. От, так. Ну, так закипає наше молочко. От. І потихеньку буду вводити крохмаль. Буває, у кого молоко кипить, і якщо вискакує, якщо немає поруч нікого з плитою, тоді можна капнути 2 капельки водички. І холодної, і ніколи воно тоді не побіжить взагалі. Це дуже такий гарний спосіб. Бо буває таке, щось на кухні робиш, і людина поставить молоко і забудеться, і пішла. От тоді, якщо водички туди влить, тоді молоко не буде бігти з каструльки. От, закипає молочко, і зараз буду уводити, потихеньку буду отак уводити крохмаль. От, бачите, кипить.
І крохмаль отак потихеньку. От, і ретельно, скоренько буду розмішувати, щоб не взявся комочками. Кисіль. Він буде густенький, але він буде без комочків взагалі. Ну так. Хтось у нас був на вичитці, у батюшки був на вичитці. Мене теж запитав, а як ви цей крохмальний кисіль варите? От, ну я сказала, що я коли зварю, то я вам покажу. От так. І будемо ретельно розмішувати. Добавила сливочне масло і яєчка. Отак. Вже розбиті практично. Ну, зараз ретельно все буду перемішувати. Трошки покипить, бачите, комочків немає в киселі, подивіться. І буду розливати його. Я вже приготувала такі лоточки. Охолоне і в холодильник. Кисіль наш готовий. Я варю, як умію. Як готувала моя мама. От. Готую так і я. Так що готуйте на здоров'я. Всім ангела за трапезою. Всіх мирних вам днів і ночей. На многії і благії літа. От такі.
Ну, так, кисіль наш готовий. Розіллю по цих піалочках, накрию кришечкою, як охолоне, і в холодильник. Ну, це такий кисіль молочний крохмальний. Бо трошки забутий цей рецепт, але ж, хто пам'ятає, готують. Готуйте, кому подобається цей рецепт. Всім ангел за трапезою. Мирних вам днів і ночей, на многії і благії літа.